Сьогодні ми зібралися на вечірні покатушки на китайських мотоциклах. Я буду їхати на китайському мотоциклі Viper 150, а мій друган буде їхати на китайському мотоциклі Geon X-Road Lite 200. Отож, вітаю вас, ви на YouTube каналі Viper 150, у мене нове відео, і сьогодні ми катаємося на китайських мотоциклах. Сьогодні я попробую трохи прижати газульку на китайському мотоциклі Viper 150 і подивимося, що з цього вийде, як він поїде, як він себе поведе на дорозі. Отож, пишемо ваші коменти, як ви думаєте, що буде, як я прижму газульки на китайському мотоциклі Viper 150. Пробую вже трохи прижимати. Беру на обгін китайського мотоцикла Geon X-Road Lite 200, подивимося, як в мене вийде його обігнати. Він навіть з'їхав з обочини. Сьогодні камера у мене налаштована максимально на мій спідометр, тому повністю мотоцикла Geon X-Road Lite 200 не видно. Зато буде краще видно китайський спідометр на китайському мотоциклі Viper 150. Ну що ж, пробую прижимати газульку на китайському мотоциклі Viper 150. Четверта передача, до п'ятої ще не дійшов. Ну а китайський мотоцикл Geon X-Road Lite 200 взагалі без проблем їде по обочині і не проблема йому обігнати китайського мотоцикла Viper 150. Пишіть коменти, на яких китайських мотоциклах ви катаєтеся. Ну що ж, прижимаю газульку, даю п'яту передачу, газ в поли. Поїхали ми вперед. Ненадовго. Geon X-Road Lite 200 їде набагато краще, ніж мотоцикл Viper 150. Не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал Viper 150, коментувати дане відео, ставити лайки, дизлайки. П'ята передача, газ пол, соточка.
Камера максимально прикута на спідометр. Спідометр показує нам сотню. Пишіть у коментах, наскільки ви розігнали китайського мотоцикла Viper 150, або чи взагалі ви його розганяли. Притиснув на всю катушку китайського мотоцикла Viper 150. Але Geonix Road Glide 200 без проблем обходить китайського мотоцикла Viper 150. Газ в пол в мене на даний момент. Нормально так притиснув я для цього китайчика газульку. Добре, що він хоч тримається дороги нормально. Вітер дує, завіває, вайпера колихає. Ось такі от у нас сьогодні пригоди получилися на китайських мотоциклах Viper 150 та китайський мотоцикл Geonix Road Glide 200. Отож, не забуваємо ставити лайки, ставити дизлайки, коментувати дане відео, також підписуватися на мій YouTube канал Viper 150. Всім пока, до нових відео. З вами був Viper 150.